Кмітливість, швидкість та точність. В Івано-Франківську провели змагання із знання історії обласного центру. Про мету цього заходу Кирил Верязкін розкаже.
Охоронцям вулиць Старого Станіслава цього разу стало більше ста школярів. Перед кожним із них було особливе завдання – стати кращим знавцем історії рідного міста.
Діти мають можливість працювати з різного роду інформацією, відділяти правду від неправди, будувати певні логічні ланцюжки. Таким, такого чином ми працюємо.
Цьогоріч захід провели в обласній дитячій бібліотеці. Її працівники кажуть, такі проєкти завжди підтримують.
В час війни це дуже важливо, тому що діти повинні знати свою історію, вони повинні розуміти важливість історії України, історії рідного міста. Воно виховання в даному випадку йде таке патріотичне виховання. Напевно, отут самі такі є штрихи важливості в тому.
У фінальний день змагань боролися учні Крихівецького ліцею та ліцею імені Миколи Сабота. Більшість школярів участь в такому заході беруть вперше.
Хвилююсь дуже, тому що історія – це... Ну, скільки би ти не вивчав історію, завжди знаходяться якісь факти, які ти можеш не знати. Це дуже важко, обширна тема, яку можна довго досліджувати і не знайти якихось висновків, яких ти мав би знайти.
Ми читали статті про Франківськ, читали цікаві факти. Ну, в принципі, це все наша підготовка. Я очікую, що ми дізнаємося чогось більше, ніж ми знаємо зараз, і очікую отримати цікавий досвід.
Змагання провели у два етапи. Перший включав вікторини та тестові завдання для учнів.
Ну, тоді розпочинаємо. Читаємо вголос, щоб інша команда чула, чи ви правильно даєте відповідь.
Яка була перша назва міста? Станіслав.
На другому етапі учасникам потрібно було якнайшвидше знайти пам'ятку культури та зробити навпроти неї селфі і відправити його у чат-бот. Організатори кажуть, враховувалась як точність відповідей, так і швидкість виконання завдань. Спеціальна система підрахунку балів була прозорою та об'єктивною.
Після того, як усі команди візьмуть участь, буде складено турнірну таблицю, і за рейтингами турнірної таблиці троє переможців будуть нагороджені призами від наших партнерів. Головний приз і кубок отримає команда, відповідно, яка займе перше місце.
Всього участь у змаганнях взяло вісімнадцять команд. Долучитися могли всі охочі віком від дванадцяти до шістнадцяти років.